Всім привіт! Я Талі, і сьогодні я вам розповім про свій сон. Сон починається з того, що я знаходжусь в дуже великій кімнаті. В кімнаті є стелажі з книгами, картини, статуетки. Посередині кімнати стоїть великий стіл, карта. На цьому столі лежить синя ковдра і в ній змія. Стара жінка поряд зі мною розповідає, що це 9-метровий білий пітон. Він сліпий, старий і не нашкодить мені. Головне обійти його так, щоб він мене там не вкусив. Так як я не бачила голови цієї змії, я обходжу її справа. І в цей момент вона мене кусає за руку. Це дуже велика змія була, голова в неї була десь ось такого розміру. І тут я думаю, що не у всіх змій два клика ядовитих, у деяких змій, типу, є багато зубів зверху і знизу, і закручені вони внутрі. Не знаю, чому я <laughs> саме про це подумала, бо я не розбираюсь в зміях. Я знаходжу в собі сили, розкриваю щелепу і тікаю з цієї кімнати, закриваючи двері. В коридорі я бачу свою знайому. По погляду я розумію, що вона прохає мене залишитися, почекати її. Я зупиняюсь, чекаю. І тут чую десь позаду коридору розмову вчителя і учениці. Вчитель прохає, щоб вона зайшла в ту кімнату, звідки я вийшла, взяла книги або карту, ну, щось для навчання. Я намагаюся її зупинити, пояснити, що там небезпечно, що не треба туди заходити. В мене не виходить, вона відкриває двері, я краєм ока бачу ковдру на підлозі, і в цей момент розумію, що ця змія повзе в мене по нозі. 9 метрів. Я бачу її дуже страшну морду, і в цей момент я прокидаюся. Мені було <laughs> настільки страшно, що коли я прокинулась, мені здалось, що в мене не б'ється серце. Ось такий сон мені наснився сьогодні. Сподіваюся, він не предвіщає нічого страшного. Зазвичай в снах, якщо щось погане, це к доброму, якщо щось добре, це к поганому. Тому я буду сподіватися, що це до чогось дуже доброго. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що найстрашніше або найдивніше снилось вам. Я обов'язково прочитаю. Слава Україні! Героям слава!